Ситуація на Донеччині вкрай нестабільна. Містечка та селища Покровського району постійно знаходяться під обстрілами. Проте не усі наважуються на евакуацію. Волонтери та благодійники розуміють, наскільки важливо виживати у таких надскладних умовах, та постійно проводять видачі гуманітарної допомоги. Так, нещодавно у Родинському пройшла видача наборів гігієни для сімей з неповнолітніми.
Волонтери видають набори гігієни, це сімейні набори сім'ям, в яких є діти від 0 до 17 років включно. При собі необхідно мати оригінали документів, це паспорт та код одного з батьків та свідоцтво про народження кожної дитини.
До складу набору входить зубні пасти та щітки, кускове мило, гель для душу, також шампунь, порошок, гігієнічні прокладки, рушник, туалетний папір, одноразові бритви та таблетки для очищення води. Варто зазначити, що якщо у родині більше трьох людей, осіб, незалежно скільки дітей, то тоді видається два таких набори.
Заздалегідь було надано оголошення щодо видачі цієї гуманітарної допомоги, щоб люди не скупчувалися в одному місці, щоб багато людей не збиралося. Тобто ми плануємо, що сьогодні десь близько 200 сімей отримають ці гуманітарні набори.
Під час видачі благодійний фонд також проводить додаткове опитування мешканців щодо додаткових потреб сімей з дітьми на наближеній до лінії фронту території. Благодійники зауважили, що участь у реєстрації та опитуванні не гарантує отримання допомоги, а також не впливає на іншу допомогу, яку родини отримують від уряду чи громадських організацій.
Ця грошова допомога буде розрахована на опалення, тобто ми анкетуємо усіх, і потім благодійний фонд вже буде обирати людей, які саме отримають цю грошову допомогу саме на опалення. Може, це будуть опалювальні брикети, тобто приїде вже машина, ми будемо адресно розвозити брикети задля того, щоб у людей взимку було тепло. При анкетуванні ми зазначаємо і запитуємо людей, скільки їм потрібно грошей на опалювальний сезон. І там уже благодійний фонд вирішує, скільки їм потрібно допомоги і як саме вони її отримають.
Люди розповіли, наскільки їм допомагають такі набори у реаліях сьогодення.
У меня трое деток, и очень выручает такая гуманитарная помощь, тем более учитывая то, что сейчас как говорится, на наших шахтах в основном не дают зарплату. Она очень выручает. Не надо покупать, как говорится, не надо находить на это деньги, <laughs> то есть это очень хорошо. Большое спасибо.
Я хочу сказати, це дуже хорошо, тому що не кожен може собі щось дозволити і купити, і как бы помощь це дуже, дуже важливо. А так як люди допомагають, організації всі, це дуже хорошо. Так можуть і дітки щось отримати, і для взрослых теж якась гуманітарка, якісь продукти, якісь вещи. Це прекрасно, <laughs> я скажу так. Бачите, яке зараз положення, но тем не менее, спасибо за помощь.
Ну, это как гуманитарка очень кстати, особенно с такими маленькими детьми.
Что из-за того, что происходит, ну, бывает невозможно приобрести вот это все.
Пришли получать помощь от ЮНИСЕФа. Эта организация уже помогает не первый раз. Люди, я думаю, довольны ихними наборами, помогают, в принципе, в семье. Потому что сейчас время трудное и нужно, чтобы людям помогали.
Благодійники зазначили, такі видачі будуть здійснюватися і надалі.